Якщо ти часто ловиш себе на думці, що можеш залишитися сам або сама, то це відео для тебе. Сьогодні ми будемо говорити про страх покинутості. Звідки він виникає, як проявляється і що з ним робити. Мене звати Яна, я психологиня, гештальт-терапевт, і в мене сьогодні новий мікрофон, чому я дуже сильно радію. Сподіваюся, що звук моїх відео покращиться, не буде зайвих скрипів, шумів. І я сподіваюся, що записи відео для мене стануть ще комфортніші. Взагалі, страх покинутості – це страх втратити людину, яку дуже сильно любиш. Ніби очевидно, але ніби і ні. Люди, які відчувають цей страх, вони часто говорять, ну тільки я закохався, або тільки знайшов людину, яка мені сподобалася, як вона зразу зникає і кидає мене. І не розуміє, він щиро не розуміє, чому це може ставатися. А пояснення тут дуже просте. Людина, яка боїться втратити іншу людину, коли з нею знайомиться і починає стосунків, починає занадто швидко зближуватися, занадто багато давати і ніби якби прилипати до тієї людини, писати повідомлення, дзвонити часто, ніби як бути завжди на зв'язку, немає відчуття, що ти скучив за тією людиною. Вони намагаються стати незамінними і безцінними, щоб їх випадково не покинули. І дуже часто після такої активності їхні партнери зникають, пропадають, перестають дзвонити, блокують їх, тому що, ну, як на мене, це досить страшно, коли ти постійно маєш бути в полі зору іншої людини. Ніби що без тої людини ти вже не можеш мати своє життя. І в такої е, людини, яка боїться втратити, е, цей страх дійсно має таке собі ніби як роль пророцтва. А що це означає? Людина очікує, що, від, ну, що її кинуть і від неї підуть. Вона прилипає, нав'язується, її забагато о, в житті іншої людини. В результаті та людина зникає, перериває спілкування, пропадає і виходить, пророцтво збувається. Ну, ніби її кинули. Вона очікувала, що її кинуть, і все зробила для того, щоб це очікування а, підтвердилося або збулося. От вам і пророцтво, і карма в одному флаконі. Дуже часто а, такі люди ну, підбирають собі пару, в якої може бути страх поглинання, тобто вони не вміють казати «ні». І коли до них починають прилипати, занадто цікавитися, їм це не подобається, вони не можуть відстояти свої кордони, але вони відстоюють свої кордони таким чином, що вони стають холодними, дистанціюються, не реагують і включають свої захисні механізми.
Парадокс, але воно так. Людина, яка боїться поглинання, зустрічає людину, яка а, любить поглинати і приклеюватися, і не дає вільно дихати. Хочеться сказати, що на він і вона я поділяю насправді умовно, тому що це не залежить від е, статі, це залежить від е, поведінки. Часто страх е, покинутості, він забирає у людини спокій. І завжди є така думка, а чи можу я їй або йому довіряти? У таких людей е, присутня така внутрішня пустота, яку вони думають, що можуть заповнити тільки поруч з одною, ну, з якоюсь людиною. Вони не вважають себе повною цілою особистістю, а думають, що для того, щоб вони були цілісними, ну, потрібна друга половинка. А взагалі вони виріш... чому вони вирішують приклеюватися до інших людей, так, да, входити в такі тісні зв'язки? Тому що вони були в таких тісних зв'язках із своїми батьками, і для них це ок. І такі батьки дуже часто говорять, що от там жінка прийде і піде, а батьки будуть завжди. Да, там, або чоловік прийде і піде, а батьки будуть завжди. От ніби оцей цей симбіотичний такий зв'язок, він переноситься і на партнерські стосунки далі. Це дуже цікавий момент, ну прям дуже цікавий, тому що вираження незалежності і впевненості в собі батьки можуть сприймати з осудженням або подавляють свої справжні почуття. А дитина, у нашому випадку вже доросла дитина, вона відчуває провину. Тобто, коли вона є незалежною, коли вона реалізовує себе, показує себе як незалежну самостійну людину і її засуджують батьки, то вона почуває провину і дуже сильну тривогу. Тобто це так звана ще сепараційна тривога. Тобто, якщо я буду незалежний, самостійний, то я буду відділятися від своїх батьків, і тоді вони будуть мене соромити і злитися на мене, і не приймати мене таким. А на безпомічність такої людини батьки реагують співчуттям, тобто не засудженням, не злістю там або неприйняттям, а співчуттям. Тобто, якщо в тебе не виходить, ну, бідняжечка, ну не виходить, ну що ж ти у мене такий ніякий, ну що ж я маю робити, ну я ж тебе люблю такий, як ти є, ніякий, значить ніякий. От мамка тебе буде любити, там, да, або татко буде любити. Але якщо ти мені фиркнеш, якщо ти будеш показувати а, там свій характер, то ну, хороші діти так не роблять. А, ну, ти виражаєш неповагу до своїх батьків. Тобто засоромлюють. Відчуваєте різницю? Що я хочу цим сказати? Якщо ви вибираєте поведінку свою таку, як очікують від вас батьки, то вони будуть до вас відноситися тепло і з любов'ю. А очікують вони на минуточку, що ви будете від них залежними, не самостійними, безпомічними. Оце для них буде е, такий ніби маячок проявляти до вас турботу і любов. Але якщо ви виберете бути неслухом, якщо ви будете робити те, що вважаєте за потрібне, прислухатися до своїх потреб, то що тоді буде? Вас будуть засуджувати, і ви будете винитися. От. І коли ви доросла людина, це очевидно. А коли дитина маленька і вона вчиться тільки, то ну, тут очевидно, що може вибрати дитина бути залежною, бути слабою, тому що батьки будуть любити, обігрівати, турбуватися і приймати. Тому що якщо проявити свою незалежність, то тебе засудять. І тут такий парадокс для мене, таке дуже важливе усвідомлення, що чуже одобрення дозволяє відчути себе сильним і впевненим. Тобто, якщо мене одобряє хтось, то я тоді впевнена в своїх діях. Але тільки що ми говорили про те, що батьки дуже часто підтримують е, людей, які... Е, ні, але батьки, які люблять надмірно сильно, вони вибирають підтримувати залежну поведінку, де людина проявляє себе не самостійною і залежною від батьків. І тоді ну, людина виростає, і що вона? Вона думає так, ага, мені треба стати залежною від когось, проявляти слабкість, безпомічність, і тоді мене будуть жаліти, мене будуть любити, мене будуть обігрівати. Але воно в житті взагалі не так працює. Тобто, ну, ти хочеш побудувати сім'ю, ти хочеш мати роботу, ти хочеш реалізуватися як професіонал, але вибираєш манеру поведінки е, ну, такого теплого маминого котика, який е, буде в межах е, безпечних для себе. Так виходить. Тому що це буде одобрення, а коли одобряють, значить я все роблю добре. Капець. І тоді людина боїться взяти на себе за себе відповідальність. Просто боїться взяти за себе відповідальність, тому що е, буде від е, ну, якоїсь авторитетної людини це неодобрення. Тобто одобряють, коли ти залежний, а не одобряють, коли ти самостійний і сміливий. Ну і тут породжується така досить велика бентежність і страх.
І момент важливий. Людина вибирає бути залежною від іншої людини, тому що вона буде відчувати одобрення, тепло, любов і співчуття. І одночасно в цьому місці включається страх покинутості, тому що якщо ця людина тебе покине, то ти вже без неї, ну, непонятно, як будеш жити. Часто а, такі дорослі, вони не вміють розпізнавати свої сильні сторони. І чекають, коли їм хтось скаже збоку: о, ти там гарно малюєш, о, ти там е, дуже красиво розповідаєш, тобі треба, там, не знаю, писати книжки, е, ти вмієш зацікавити. Але якщо людині це не скажуть, то е, людина, яку любили надмірно, вона в собі це не помітить, вона не звикла помічати в собі сильні сторони, бо вони є небезпечними. Якщо ти сильний, значить для батьків ти е, неприйнятний, тобто тебе не одобрюють. І ще такий момент, що дуже часто, коли людина прагне бути головною, все контролювати і вирішувати, це вона може маскувати свій страх покинутості, тому що коли вона контролює, вона ніби контролює, покинуть її чи не покинуть. І весь процес контролює. Але насправді це тільки ілюзія. Що робити з своїм страхом покинутості? Перше. Взагалі визнати, що ви боїтеся, що вас покинуть. Визнати цей страх. Тому що, як правило, людина говорить, мені пофіг, роби, що хочеш, але насправді це не так. І вона навіть собі може цьому не, не признатися. Друге важливе – це знайти стратегії, якими ви користуєтеся, коли включається страх покинутості. Це, ну, ніби я в цьому відео намагалася показати вам, да, як будуються стратегії і як ми робимо вибір в тому чи іншому випадку. Третє – це вчитися проживати свій страх, бо дійсно, коли тебе покидають, або коли розлучаються, або коли там розстаються, ну це страшно, тому що ми не знаємо, що буде далі. Ніхто не знає, що буде далі. Ми не знаємо, що буде, якщо ми будемо разом далі, ми не знаємо, що буде, якщо ми розійдемося. Тому це страх нормальний в таких обставинах. Дуже важливо ще вчитися е, усвідомлювати свої потреби і говорити про свої потреби. І ніби більшу увагу звертати не на чужі потреби, а на свої. А ще такий важливий останній пункт – це якщо вас все-таки кидають, залишають, розлучаються, виїжджають, я не знаю, розривають з вами стосунки, то дуже класно буде, якщо у вас буде план дій на такий випадок, тому що це неприємно, це може бути неочікувано. А для того, щоб воно неочікувано для вас не було, то у вас є план дій. Ага, якщо таке випадково станеться, то, будь ласка, я можу зробити то, то і то.
Допомогти вам у цьому процесі може психолог, психотерапевт. І якщо у вас з'явиться така потреба, ви можете звертатися до мене. В описі під відео я залишу свій телеграм або інстаграм. Якщо вам було цікаво слухати мене, то ставте мені вподобайку. Якщо ви хочете поділитися своїми думками або поставити мені запитання, то пишіть коментарі. Якщо вам сподобалося це відео, ви хочете бачити мої відео і далі, то підписуйтеся на мене, залишайтеся на цьому каналі і до наступних зустрічей. Па-па! Та які папа, не папа, я забула про останній адвент. Сьогодні святий вечір, і саме час розкрити останню, останній пакуночок. Побажання в цю, в цей побажання, щоб мандарини завжди були солодкими та без кісточок. Ну, це, я думаю, про те, щоб життя складалося а, легко і е, затишно, і щасливо. От ніби, коли мандарини солодкі і без кісточок, це круто. Так, запитання. <clears throat> Запитання до вас, коли ви востаннє були собою без маски? От таке собі запитання на останній адвент. І нагадаю, для того, щоб працювати з картою метафоричною, потрібно сформувати запит, в якому ви визначите свою проблему. Як ця карта може відповісти на цей запит і визначити проблему, яка у вас є. І так само ви можете сформулювати запит, що вам робити з цією ситуацією, і ця карта, коли ви її опишете, то вона зможе вам дати відповідь. Я нагадаю, що потрібно чітко описати, що ви бачите на цій карті. От, от прям подробно, і які почуття вона у вас викликає. Хочу сказати, що ця карта в мене викликає дуже теплі почуття, і я навіть помітила там таке чи сердечко, чи метелик, як ніби е- дівчинка прикриває парасолькою від негоди метелик. Дуже по-різдвяному. Я вам дякую, що ви сьогодні були зі мною, додивилися це відео до кінця. До наступних зустрічей. Па.